Guten Morgen alle zusammen. Verabschiedung – прощання. Розглянемо популярні вирази, які можна сказати на прощання. Tschüss – бувай, па-па. Ciao – бувай, па-па. Auf Wiedersehen – до побачення. Auf Wiederhören – до побачення, якщо розмова по телефону. Як ви помітили, прийменник auf я взяла у дужки, тому що у неформальній розмові його можна не вживати, коли контекст і так зрозумілий. Wiedersehen, Wiederhören. Однак у формальних ситуаціях, наприклад, під час розмови з викладачем чи на роботі, краще використовувати повні форми з auf, щоб звучати ввічливо і професійно. Bis später – побачимось. Цей вираз використовується, якщо зустріч відбудеться того ж дня, через кілька годин чи навіть хвилин. Bis dann – до зустрічі. Це більш універсальний вираз, який можна використовувати для будь-якого часу у майбутньому. Bis bald – до скорого, до зустрічі. Вказує на те, що ви плануєте зустрітися у відносно близькому майбутньому, але точна дата чи час не обов'язково визначені. Bis morgen – до завтра. Macht's gut – бувай, всього доброго. Gute Nacht – на добраніч. Schlaf gut – гарних снів. Man sieht sich – побачимось. Це неформальний вираз, який не вказує на конкретну домовленість про зустріч. Wir sehen uns – побачимось. Це теж неформальний вираз, який частіше використовують у відношенні конкретної зустрічі, хоча ця фраза може використовуватися і без прив'язки до конкретного часу чи місця. Це ніби дружній або оптимістичний спосіб попрощатися. Ich wünsche dir einen schönen Tag. Бажаю тобі гарного дня. Schönen Tag. Schönen Tag noch. Гарного дня. Слово noch додає значення залишку дня. Акцент на тому, що побажання стосується часу, що залишився до кінця дня. Без noch – універсальне побажання, яке підходить у будь-який час. З noch використовується, щоб підкреслити, що йдеться саме про решту дня. Ich wünsche dir einen schönen Abend. Бажаю тобі гарного вечора. Schönen Abend. Schönen Abend noch. Гарного вечора. Ich wünsche dir ein schönes Wochenende. Бажаю тобі гарних вихідних. Schönes Wochenende. Гарних вихідних. Коли вам побажали гарних вихідних, ви можете сказати Danke gleichfalls. Дякую взаємно. Gleichfalls – навзаєм. Ebenfalls – навзаєм. Ebenso – навзаєм. На цьому все. Якщо маєте інші цікаві фрази для прощання, будь ласка, напишіть в коментарях, мені дуже цікаво. Bis zum nächsten Mal. Tschüss! До наступного разу. Бувай!